Соя стоїть потужна. Феномен. Ну, на стеблі, ось дивіться, міжряддя, то ну де-не-де там може лежить, а так по міжряддю вообще тут вершки трошки є позламувані, а так, наче я сказав чітко. сімнадцять і два. О, помили центрофугу, помили фільтр на турбіну, помили фільтр повітряний, паливний фільтр замінений і... І що у нас? А, і мастило ж поміняли, да. Тут у нас е, роздатка вже на місці, заділили ми там усе. Ось, якщо видно, да? Сварка раз, оце ухо було зовсім відірване. От тут ось де сварка два, це трошки, коротше. Привіт, товариство. Всім привіт. Знаходимося з вами на полі кукурузи. Піонер, ну цифри точно вам не скажу, який піонер. І така картина. Видно, що вершки позломований. Там є місцями і понахрещувано теж багато, як подивитися. Приїхали заради інтересу поміряти вологу, яка тут є. І далі ще сходимо на поле Сингента. Кукуруза називається Феномен. Подивимося, як вона себе почуває. Такий качончик, качончик як качончик. Нормального розміру. Все. Кукуруза. Ну, що там? Сонечко поболо, скинуло нормально. вісімнадцять і п'ять! Бо ми якраз були тижників два назад, три, то було в районі двадцятки. Ну а феномен должно бути на один відсоток по-любому сухіше за цей. Ну це одна проблема у нас така, що він дуже ж ламається. Ого, тут було тут таке хано. Бачите, тут, як не знаю, якщо видно, ось попадали і там далі похрещено, похрещено, а як зайти ще туди всередину, то взагалі там картина жахлива, що з нею робиться. І що будемо чим чекувати? Нам треба дійти аж, аж он, майже до посадки. Потихеньку займаємося підготовкою техніки. Треба забрати трактор на спорках, зняти у нього відвал, тому що снігу в цьому, було, в цьому році снігу було ж багато, ви знаєте. Горнули так, що куди там. І трошки роботи було, але дуже не, не знімав там таке моментами. То старий кардан валявся, там він просто з обох е, країв на вісім е, шліців, тому він нам дуже не підходив ні до якоїсь техніки, то приварили до нього З однієї сторони частину на шість шліців, потім займалися ремонтом турбіни на С П Ч. Там лопаточки поміняли, виточили новий вал, ну тоді покажу. Вал крильчатки, тому що наш старий там уже не годився. І шків на ньому погано сидів, і вже посадочні місця під підшипники. Вже ж скільки років він відкрутив. Також звозили зіньків там Коля, знайомий наш токар, зробив нам новий вал, виточив. Тому що в інтернеті, як під замовлення, є їх три різних види, ну такого як нам потрібно не було в наявності, то прийшлося виточувати новий. Ну що ж, дійшли ми до наступного поля. Дивіться, да? Соя стоїть потужна. Ну, хоч, хоч див, тільки що дивився верхні стрічки, то о, тут щось взагалі печальне, ось де стрічок на вид сухий, страшний. Ну, бачите, по, попрівши, там, де зверху стрічки, там, де стоїна, соїна стоїть ще жовта, то там зерно нормальне, а там вже, там де та що сіра, то вже видно, що йому гойка. Да, жахлива картина, звичайно. Ой. І поле ж, дивіться, ну там збитки конкретні. І це ж його ще його десь радіувати, переробляти кудись. Так, ось да феномен. Ну, на стеблі, ось дивіться, міжряддя, то ну де-не-де там може лежить, а так по міжряддю взагалі тут вершки трошки є позламувані, а так, наче я сказав чітко. Качан тут кукуруза жовтіша трошки буде, ніж піонер по кольору. Ось такий качанчик, ну видно, да? Жовтий, вже хтось і подзябав його да, трошки. Видно, жовтий який, зараз покажу. Ось де піонер. Ну, різницю вже видно, да? А що подивимося, яка буде різниця у нас по волозі. Сіялося воно там з різницею в декілька днів, воно все. сімнадцять і два. На один і три відсотки сухіший. Так, сівалочка наша. Підлампічили, тут, понятно, то циліндр перебереться. Помазали, крутнули, тут все назад поставили. Ось оцей вал ми виточували новий, тому що він не годився зовсім. І по ньому все, турбіна настроєна, все, залишилося привезти додому. Всі цепочки передивитися, переміняти.
Да, ну валила добре, то так десь загнуло. То, хлопці, робота робиться, руки бачите, да? Тут у нас трактор цей готується потихеньку. Грузи причеплені, ящик закріплений. Залишилось паливний фільтр помить, поміняти. Помили повітряний фільтр, помили фільтр на турбіну і помить центрофугу осталося. І по цьому тракторі вже роботи нам. О, і причепіть ресівер. Ще хай печка побуде, вже наступного разу знімемо, бо і так шевелимося потихеньку, ще з того треба турбіну зняти, одвести на Полтаву, не знаю, казав, не казав, будемо на ремонт її вести. І ну це і все. Поки що по цьому все, там ще на котках чогось колесо спустило. Біля ангара теж треба їхати знімати, бортувати. Так потихеньку маленькими шажочками до весни підготуємося. Головне, щоб техніка була готова. І в наступних планах винести циклон наверх, тому що і, як і літом мили повітряна фільтра, бо ми там щось біля нього товклися, то вже літо він трошки доробив півліта, осінь не сильно но поробив, то вже нальот був пилюки там нормальний, тому треба його виносити наверх, щоб він не так наїдався пилюкою. І що у нас? А, і мастило ж поміняли, да. Так, по, по роботі зараз покажемо. Покажу, що пічка стоїть, а ну-ка. Газку. О. Зараз цього відправляємо назад в ангар, хай дежуре. На наступні вихідні приїдемо юмазика, треба потихеньку також лампічить йому провести технічне обслуговування. І на цьому звірі знімається турбіна і везеться на Полтаву, подивимося, що з нею там за справи. Масло, звичайно, да. Нічого зробимо. Знайшов там фірма, яка робить.
Сказали, тракторні також ремонтують. Попробуємо. Так, що в нас тут? Тут у нас е, роздатка вже на місці. Заділили ми там усе нормальок. Щас, якщо знайду. Хоч там були оті вту, такі пропочки, там де стоять пружинки і щифтики такі, коротше, ми пішли тим путем, щоб їх не мудрувати, не заказувати. Блін, не покажу, десь були. Коротше, ми купили алюмінієві закльопки, підточили на краю туди тільки шмург, болгаркою обрізав, ото кольцо кинув туди наверх і все, і воно, що трошки дужче подалося, що пружинки, штифтики тепер сателіти оті піджимали нормально. То там тоді ж, як ми її розібрали, воно висипалось, усе там, коротше, і пружини повипадали, і все. А тепер собрали, то ну, ролики поставили, то держи крапко, валу кинули, насчет того питань нема. По цьому, коротше, що в нас тут? Сальник начебто живенький, ну на всякий пожарний поміняємо. Замовили оці шестерні, чи ці оці шайби зубаті, скажімо так, шістдесят гривень за штучку. Тому що тут, ну, якщо подивитися, щас. Видно, що на них там це чуть-чуть там тріснуто десь, оце ж напайка чи що воно, там десь погрижені, ну, коротше, треба робити. Дальше. Так що в нас є ступиця із палоди старої. Це палоди теж тестюки, тестюхи, що ми раніше тягали. Поміняли підшипники, тому що там і сальник з тієї сторони прослаб, і попадала волога, тому що видно, що солідол коричневий весь такий, ну, понятно, що там була ржавчина. Поміняли все, зробили. Нормальна тема. І ось це наша, коротше, біда тоді була. Зараз покажу ближче. Так. Опора з циліндра, з прицепа. Ось, якщо видно, да? Сварка раз, оце ухо було зовсім відірване. От тут ось де сварка два, це трошки, коротше, десь там ми його вигружали, чи може коли маніту вигружали і, коротше, дали йому нормальних тірлей. Тут ззаді були шайби. Отут були шайби, просто приварені, ми їх шайби, коротше, позрізали, зробили такі заготовочки. Разом там прихватив, прихватив, різаком нагріли, загнули, приварили, так само з цієї сторони, посередині теж проварили для міцності з обох сторін. І в нас вийшла така відреставрована, коротше, штука. Це, що я вам покажу, що ми тут займаємося. Тому що для повноцінного відео нема чого скинути, крім того, як там то дрова їдемо, робимо, ну, коротше, ви поняли. І отакі в нас тут е, справи. По вісімсот дев'яносто другому ждемо е, шайби, тому робота тут не продвигається. І хочу вам ще спитати за таку, за оці пробки, коротше, на Там, де редуктори ці стоять. І як, ну, воно не викручується, вже й думали, щоб отут нам там підказали, що може тут провертіть дірочку, гаєчку приварити та болтиком, щоб було десь заливна горловинка, тому що тут ось пробували, ну, з нього діла нема. І багато ж, багато хто дивиться, і всі якось робили, всі знають, як з цим боротися. Так як у нас на наших обох тракторах і взагалі в нас із татом тракторів з мостами не було, тому ми уявлення не маємо, що це за геморой такий. А тут стикнулися з тим, що як не одне, так третє і п'яте, десяте. Коротше, ну ви розумієте, да? Так що, товариство, це такі у нас зараз весняні справи з'явилися. Дякую всім за перегляд. Удачі вам. Пока-пока.